Ще зніму такий виноград, таку класику всім. Не всім вона знайома, вона така не дуже розпространена. Ця класика, селекціонери її знають добре. От. Ну, а так знають виноградарі, але не така вона ізвісна. Чому? Тому що вона, от, бачите, от грона, вона вся загорошила. Хоча сама ягода дуже красива, пальчикова. І якщо б тут ці ягоди були такі пальчикові гарні, ну от ціни б їй не було цьому сорту. Це сорт, скажімо так, среднеазіатської селекції. Це сорт, старий сорт. От. Його дуже люблять використовувати селекціонери, тому що у нього така красива ягода, така красно-бордова. Переходить потихеньку фіолетову, бо вона вже поспіла рядом з кодрянкою. От ми бачимо, яка кодрянка тут, які грона теж не маленькі. Хоча теж горошить вона одна грона, втора, друга, третя. От. Така от кодрянка. І ми дивимося, що у нас тут, да? От. Це більш-менш нормально. Ну, не буває в нього гронки, щоб там не було гороха. Трошки горох завжди присутній. А вкус. Значить, що це таке? Це азіатський сорт. Старий. Це різамат. Це чистий різамат. Є там как-то там псевдоризаматы чи подобие ризамата уже селекция. Есть там ризауш Таирова, тоже уже з ризамата. Ну і багато других. Даже, по-моему, в Преображении, в юбилее, в батьках є ризамат. Там, по-моему, талисман на ризамат. Вот, значит, що по ризамату? Ну, такий він красивий, да? Більш-менш, коли гарна грона, він доволі таки дуже красивий. От такі є пальчикові ягоди. От бачите? От такі є пальчикові ягоди, є такі більш овальні, овальна на конус. Різні, а от яка ягода. От.
От. Отакі, отут. Ну, значить, що по різамату? Що можна сказати? Мало хто його, у кого він є, у кого він остався. От, тому що, я вже почав розказувати, це більш азіатський сорт. Він, по-перше, не морозостійкий. Тобто у нього морозостійкість, в принципі, для южних широт України, от де ми, да, південних Запоріжжя, да, Запорізький край, то можна, я от не укривав його. Не укриваю, бо тут у нас під навесом ці два куща, палісадники і ще під навесом. От. Тому я взагалі вже другий рік, навіть третій рік вже не укриваю, бо у нас доволі такі теплі зими, а заморозки більше весною. А весною ти все одно вже всі порозкривали цей виноград, а заморозки в кінці квітня, в началі травня. Тому <laughs> зимою не буває таких заморозків, щоб виноград померз, а буває тільки весною. Ну, у нього до мінус 17. Морозостійкість до мінус 17 для современних сортів це мало, конечно. Ну, для півдня, навіть для півдня України піде. Це не саме головне. Саме головне, що у нього, по-моєму, женський функціонал. От. Ну, у нас багато теж сортів з женським функціоналом. Казалось бы, ну що ж, можна боротися з женським функціоналом, тим паче тут рядом хороші такі сорта, як Страшенський для опилення. От ми бачимо, от, яка красива 1,5 кілограмова грона Страшенського, да? Ну просто бомба. И рядом вот Різамат. Вот Різамат. Рядом Кодрянка. Рядом Аркадія. То есть є чим опиляти Різамат. От, і такий красивий сорт. Но він все одно, він опиляється дуже погано. Дуже погано. Я показував. Вот куча гороха. То есть на каждой гроні є горох. Це взагалі така була надежда на цю грону, вона тут прямо перед домом, така велика. І думали, ну-ну, буде украшати. Ні, тут більше гороха, чим півноцінних ягід. І оце Його великий мінус, що він погано опиляється. Це один. А другий великий мінус, я навіть не вважаю, що морозостійкість не вважаю за мінус. Те, що він просто мало урожайний. Він дає по одній гроні. Тут одна, він дає по одной. Любить длинну обрезку і дає тільки по одній гроні. От у нас от де кущ, от іде такий пагін. І от в кінці, да, в кінці він дав на кожній лозі дав по гронці, по одной гронці. Мало того, що він горошить, плохо опиляється, і ще дає по одной гронці. От різамат, він теж може погано опилитись. Теж може погано опилитись. От тут є такі великі грони, ну з пробілами, да? Но він дає навіть по 4 грони може дати. Ти можеш вибрати. Дві плохо опилились, дві гарно. А тут він дає, тут ні з чого вибирати. Він дає по одній гроні, і оця гарна грона, да? Ця грона десь під кіло. А так він дає, може такі маленькі дати. От. Не дуже такі великі. Ще маленька і ще й погано опиляється. Тобто, от це його великий мінус. У нього слаба урожайність. Слаба урожайність, його просто невозможно нагрузити. Він красивий, все, але урожайності нема. Опилюється погано. От. Я даже скажу так, от у нас тут два старих куща. Оцей кущ тут десь 8 грон, а на цьому кущі от така гронка маленька раз. Потім оця повноцінна гронка, котра загорошила. І от такі дві соплі висить на голові. Все. Тобто 4 гронки, ну я би так сказав, одна більш-менш повноцінна, даже захорошила, але все одно тут <laughs> для ізюма піде. А оце, це взагалі сказати даже, це четверть грони чи треть грони. От. Тобто він даже длинна обрізка, все вроді нормально. І він все одно дає дуже мало. Це дуже старі кущі. Це ми ще покупали дачу, і цей різамат був. Це дуже старі кущі, а він не хоче нагружатись, він не хоче давати урожай. Йому, може, тут світла мало. Ну от сюди вивели, але все одно це не урожай для старого куща. 8 грон — це не урожай. От він. Да, от цей край, котрий виходить, да? Він теж підмерз. Ну тут-то нічого не підмерзло. Тут-то нічого не підмерзало. Ну, отаке.
Да, виводили ми його, експериментував Ніколай Іванович, різамат цей сюди от виводив під сливу, тут тінь. Вроді тут було більше урожая. Ну, теж такі грона були невеличкі, і він хватав дуже оїдіум, то есть даже стійкість к болезням, я не сказав би, що він сильно так боліє. Тобто, ну, він все теж можна і оїдіум бризкати, і вона. Тобто він середня така стійкість. Якщо ж у Аркадії стійкість середня, а к оїдіуму взагалі стійкість слаба, то тут середня така стійкість до всіх болезней. Ну, я скажу, що дуже привередливий. До нього треба знаходити, його треба освітляти більше. Ну, з ним треба, це не той урожай, котрий должен бути у кожного. Для колекції один кущ оставлю, да, скажу, от, ми ще садили сюди один кущ Ніколай Іванович, а потім він садив туди, прямо на сонечки, на ту сторону. І теж плохо, погано. Він сигналку там дав на четвертий рік. І теж там йому щось не подобалось. Коротше, експерименти з різаматом невдачні. Оці два куща, ті кущі ми так і викорчували. Ці два куща старих оставили, тому що, ну, вони вроді мощні і щось іноді дають. Ну, це щось, ну, це таке. Це не урожай. Красивий, вкусний, 100% в следующому році я один питався перепрививати, на ньому навіть не хочуть приживатись прививки. От він навіть прививкам не дуже приживляємість немає. Тому один кущ старий точно викорчую. Цей кущ, котрий от этот, більш-менш урожайний, більш-менш дає врожай. В тому році там взагалі на тому кущі одна полугронка була. От. А тут так же само, <laughs> як і в цьому році. Тобто один кущ оставлю. І ще поекспериментую, тому що старий кущ красивий, красивий виноград. Може, щось буде з нього получиться, може, буду просто його потихеньку навчатися, буду перепрививати. Один рукавчик оставлю для колекції. Ну, коротше, отак от. Красивий колір, красивий. Ну, правда, переходив в темні тона. Вкусний доволі таки. Оце плюси. Зовнішній вид, все є.
у ягоди. Ну, нема зовнішнього виду у грони. Одна от грона така, котру можна показати, і все. А то все, от, якщо навіть є грона, то вона вся в горохі. Ну, а остальне все мінус. Устойчивість середня, урожайності немає, опиляємость погана. От. І тому Різамат, отак от такі коментарі по різамату. Нікому не рекомендую. Не рекомендую. Да. Особливо для починаючих такі сорта не потрібні. Різамат.